Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Сьогодні ми говоримо про медіа холдинг, який я створив десь в вересні або в кінці серпня. Чесно кажучи, дуже велику помилку я припустив, що я не почав вести всю цю документацію одразу. Але виправляюся і починаю вести її від сьогодні, від двадцять третього жовтня, з самого нуля. Будемо вважати, що двадцять третє жовтня – це день народження холдингу. З цього дня ми будемо все рахувати і все записувати. Це важливо. Я начебто говорив в одному із відео по Криптодон Медіа Холдингу, Криптодом, що я дуже полюбив Zoom і його Workplace платформу. Це просто ідеально для мене. Я її ще не досконало в плані візуалізації і розміщення всього довів, але, чесно кажучи, я на то і не витрачав часу. Це повноцінна для мене робоча ділянка, де я просто заходжу і постійно працюю. Як ви бачите, я позаносив всі свої а, канали в графік. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два канали на сьогодні. Це ще не всі канали, але я їх додам з часом. І тут буде повноцінно а, вестися в цих діаграмах вся статистика стосовно того, скільки було інтеграцій і скільки прибутку приніс канал. Це буде дуже зручно для того, щоб по року все це рахувати і сплачувати податки, і також розуміти рентабельність в цілому. Я ж кажу, я допустився великої помилки, що я не почав одразу це все вводити, але все, рахуємо з двадцять третього жовтня все по новій. До речі, якщо у вас є ідеї, що ще тут потрібно додати по а, колонкам, напишіть, будь ласка, тому що тут є можливість а, додавати ще стовпці, а, які будуть відображатися в графіку. І, як на мене, це буде цікаво, якщо ви подасте якісь ідеї, що сюди також можна внести. Також я буду додавати сюди всі інші канали і цим користуватись. Також в мене а, по, ну, поки що тільки по трьох. Я каюся, так, я працюю повільно, Я працюю над холдингом сам, тому поки що це все ось так. Поки що в мене а, розписується тільки на три канали графіки, публікацій відео, теми, які мені там приходять, що от я собі щось придумав, треба записати, ага, записав. А, тут ми бачимо, що по криптодону це моя а, свята святих, а якщо чесно, тут уже розписується і на наступний місяць. Ми бачимо, що по пробізнесу йде на чотири місяці, тобто це той, що йде зараз, і це ще на три вперед. По Мозолові я тільки почав, але тут до вісімнадцятого числа, і тут у мене йде затримка по публікаціям, тому що я не встигаю записати контент по ним. А, якось так. Також не пам'ятаю, чи я говорив, що на Криптодоні я проводжу тест і запустив а, жовтневий марафон, тобто я кожного дня публікую повноцінне відео і до нього ще плюс три шорти. І хочу вам сказати, що це дало свій результат уже сьогодні на двадцять третє жовтня, тобто в нас опубліковано двадцять два, да, двадцять два відео, тому що одне я пропустив, бо там неформальна крипта, яка виходить по неділям за умови того, що є про що в цій неформальній крипті поговорити. Так як на цьому тижні не було, ми пропустили. А, тому результат є, результат для цього каналу колосальний, і зараз я вам його покажу. Ну, як завжди, аналітика в Ютубі бажає кращого. Тут не можна досконально чисто вибрати. А, можна, все, досконально. <laughs> Дивіться, що у нас є. А зараз ми дивимося на жовтень, а потім я вам покажу вересень. А, збільшення на триста п'ятдесят три відсотки показників по переглядам. Раз. Збільшення на сто шістдесят два відсотки показників по перегляду у годинах. Потім а, на просто велику кількість збільшення підписників і збільшення доходу. Тобто ми вийшли на дев'ять баксів на сьогодні за двадцять три тисячі а, переглядів, що дуже мало, якщо чесно, але що маємо, те маємо, ми не ставимо упор саме на це. А, позалітало багацько відосиків, гарно ідуть перегляди. А, так, по контентові, давайте ось так перейдемо. У нас е, дуже малий показник на цьому каналі а, показів в цілому. Щоб ви розуміли, сорок сім тисяч на двадцять три відео – це дуже мало на двадцять два відео. Тому через це і переглядів не так багато, але я думаю, якщо я продовжу в такому ж а, об'ємі лити відоси, то є шанс того, що ці показники виростуть. Якщо б у мене показів в стрічці було б хоча б двісті тисяч, то ви розумієте, що і переглядів би було б тут вісімдесят плюс тисяч, і всього іншого також би збільшилося. Тому дивіться, Що у нас по вересню місяцю в порівнянні? шість тисяч чотириста, сто п'ятдесят вісім годин, а тут лише двадцять підписників і тут е, в половину менше дохід. Але от саме в підписниках і в переглядах, і в годинах ми дали найбільший поштовх, і це реально мотивує. В мене по криптодонові, по а, формуванню контенту взагалі питань немає. Я беру, я роблю. А, на початку місяця я взагалі на п'ятнадцять днів вперед зробив, і це круто. Це мотивує, і тут я бачу результат. І плюс до того всього це чудовий показник для рекламодавців. Тому я змотивований і працюю далі. Ну і звісно ж, як завжди, прохаю у вас про фідбек, про підтримку, про вподобайки та коментарі під відео, щоб допомагати розвитку конкретно цього каналу, на якому ви дивитеся це відео. Всім дякую і успіхів!